Паперовий чи електронний військово-обліковий документ для отримання консульських послуг можна не подавати у трьох випадках. У всіх інших випадках, якщо ви звертаєтеся до консульства, ви маєте по закону вже тепер від 18 травня. Ми хочемо, щоб наш кордон був безпечним під час миру і непрохідним під час війни. Привіт усім! Польський уряд вже почав роботи над укріпленням свого кордону з боку Росії та Білорусі і виділено чимало грошей для цього. А також МЗС України відновлює консульські послуги для чоловіків за кордоном. Про цю інформацію і не тільки я розповім зараз більш детальніше, тому дуже попрошу додивитися до кінця і підтримати це відео і цей канал вашою підпискою, вашим коментарем та лайком під цим відео. Ваша активність, ваші підписки, коментарі, лайки, репости дуже допомагають україномовному контенту просуватися. Вам це нічого не коштує, а для мене, для мого каналу і для отримання інформації багатьма людьми це дуже важливо. Ви більш активні і це допомагає розповсюджувати україномовний контент з важливою інформацією для українців. Дякую всім за вашу підтримку. А також хотів передати вітання Олександру Усику з перемогою. Хто бачив цей бій, той знає, це був дуже потужний бій. Вітаю Олександра. По інформації з польської преси, польський уряд хоче витратити 2,6 мільярди євро на захист свого кордону від Білорусі та Росії. Польща планує інвестувати 10 мільярдів злотих, а це 2,6 мільярда євро, у зміцнення своїх кордонів з Росією та Білоруссю для стримування потенційної агресії. План, який отримав назву «Східний щит», передбачає будівництво нових укріплень, парканів, зміну рельєфу, місцевості та спеціальні лісові насадження вздовж 400 кілометрів сухопутного кордону, заявив 18 травня прем'єр-міністр Дональд Туск. Він додав, що уряд вже розпочав роботу над проектами, повідомляє Bloomberg. Ми хочемо, щоб наш кордон був безпечним під час миру і непрохідним під час війни, сказав Туск на військовому заході в Кракові. Цей крок відбувається на тлі чергової хвилі перетину кордону нелегальними мігрантами з Білорусі, яких не повністю стримує майже 6-метровий паркан, збудований попередньою адміністрацією в 2022 році. Безпека і ризик російського втручання стали головною темою, яку правляча коаліція Польщі підняла у своїй передвиборчій кампанії напередодні виборів до Європейського парламенту, що відбудеться наступного місяця. Туск також очікує, що в понеділок, 20 травня, Європейський інвестиційний банк оголосить про виділення 500 мільйонів злотих на фінансування витрат країни на засоби супутникового моніторингу. Очікується, що ця система стане частиною європейської системи протиповітряної оборони на кшталт залізного купола, на необхідності якої наполягає Польща. Прем'єр-міністр також заявив, що наступного тижня оголосить про дії уряду проти диверсій з боку Росії.
Це сталося після шпигунського скандалу, під час якого місцевий суддя втік до Білорусі, а також серії великих пожеж. Польща буде нещадною до тих, хто прагне дестабілізувати нашу країну, сказав Туск. Також Дональд Туск сказав, що якщо би Європа була краще підготовлена, Росія не наважилася напасти на Україну. Польський прем'єр переконаний, що сьогодні Європейський Союз має стати безпечним континентом завдяки власним зусиллям. Як бачимо, Польща далі і далі все ж таки веде підготовку проти можливого вторгнення на її територію, проти диверсій, проти нелегальної міграції, проти якихось там різних провокацій з боку як Росії, так і Білорусі. І, як на мене, це правильно вона робить. Це потрібно робити, тому що невідомо, що може завтра трапитися. Невідомо, що там комусь на болотах взбреде в голову. Звичайно, я думаю, що Росія, Білорусь не наважиться там заходити чи якимось чином впливати фізично на Польщу, але різні провокації різного роду, от всякі там пожежі, вибухи, не вибухи, щось залетіло, хтось забіг, якісь зелені чоловічки, якісь нелегальні мігранти, ще щось там. Ну, як бачимо, Польща робить все, щоб через її кордон не можна було пройти. Тобто вони побудували 6-метровий паркан, він не дає того ефекту, який вони хочуть. Вони хочуть ще сильніше свій кордон забезпечити різними всякими додатковими фортифікаційними спорудами, можливо, крокодилів в ровах запустять, можливо, ще щось там придумають, не знаю, але роблять все, щоб свій кордон тримати на замку для тих, хто через нього пройти не має. Як на мене, це правильно, ви в коментарях поділіться своїми думками, чи правильні дії з боку Польщі щодо свого захисту. Так само наголошую, що Польща замовила і літаки собі, і протиповітряні установки, і танки нові замовила, і зробила вже неодноразову мобілізацію своїх чоловіків, перепідготувавши їх. Тому так, Польща робить важливі кроки, витрачає немало фінансів на те, щоб забезпечити себе проти різного роду провокацій. МЗС відновлює консульські послуги для чоловіків за кордоном. Що зміниться? Міністерство закордонних справ України дало розпорядження закордонним дипломатичним установам з 18 травня відновити прийом заяв на вчинення консульських дій чоловікам призивного віку. Як повідомляє прес-служба відомства, фахівці МЗС активізували нормативні документи та внесли зміни до алгоритмів інформаційно-комунікаційних систем, що дозволило привести консульську діяльність у відповідність до закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. З 18 травня чоловіки віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, мають можливість подати заяви на отримання консульських послуг. Згідно з новим законодавством, поряд із документами, які необхідні для отримання обраної консульської послуги, такі заявники мають також подати свій військово-обліковий документ у паперовому або електронному вигляді.
При цьому слід звернути увагу, що паперовий документ можна буде подати лише до початку роботи електронного кабінету призовника, в якому кожен зможе самостійно сформувати електронний документ, підкреслює МЗС. Паперовий чи електронний військово-обліковий документ для отримання консульських послуг можна не подавати у трьох випадках. По-перше, якщо йдеться про оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, так званий білий паспорт. По-друге, коли консульська дія вчиняється в інтересах дитини, другий з батьків якої є іноземцем або особою без громадянства. По-третє, якщо за консульською послугою звертається арештований або позбавлений волі заявник. У всіх інших випадках, якщо ви звертаєтеся до консульства, ви маєте по закону вже тепер від 18 травня показати, пред'явити військово-облікові документи, чи в паперовому вигляді, чи в електронній формі. А коли вже запуститься повноцінно електронна форма, то й паперові не будуть вимагатися, будуть хотіти тільки електронну форму. Ось такі новини. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і підтримали це відео лайком, репостом, коментарем та, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію, а також залишу посилання на свій телеграм-канал «Актуально про Польщу», куди всіх вас також запрошую. Там різні люди діляться своєю інформацією, дають запитання, отримують відповіді, скидають якісь документи, тобто можна дізнатися більше, якщо бути в моїй телеграм-групі. Тому всіх туди запрошую. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам та друзям за підтримку та допомогу.